Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Без 20 8. 8 градусів тепла. Іде такий легкий дощик, ну, для грудня, для 12 грудня це дуже і дуже тепло. Ми з Максиком на прогулянці. <coughs> Ще навіть діти гуляють. Світло вимкнуть через 20 хвилин. Ну, через 20 хвилин воно вже буде не потрібно, але середина грудня і 8 градусів тепла майже о 8 годині вечора. Навіть улітку буває така температура. Щось надзвичайно тепло. Так, як пройшов день у Харкові? Тривоги були. Це все як завжди, ну, звичайно. Сьогодні Славик у гості приїздив. Трошки посиділи. Проводив його на автобус. Взяв Максика, доньку зустрів і да. Зараз підемо додому. Що ще розповісти? Бачите, світло поки що є, і дякуємо Богові. Водичка є, навіть з неба капає. Все, все як завжди. Все. Усім гарного, тихого вечора. Усім миру, добра, злагоди. Ох і вітерець, але теплий. Надзвичайно теплий. Усім щиро дякую, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої люди. Пока.